Всім привіт, шановні! Сьогодні перший матч на українському eeuro F C двадцять чотири. Я зіграю збірну України, звичайно, яку я задрафтив, проти збірної Англії, проти Kicker'а. Сьогодні буде цікавий поєдинок. Збірна проти нас сильніша, але що поробиш, будемо старатися, будемо показувати все, на що здатні. Ну і давайте, давайте дивитися, що в нас з цього вийде. Я дуже-дуже хвилююсь. Що нам вдалося з, з останнього відео зробити? Вийшла еволюція, де ми Ракіцького запхали, трошки йому швидкость, під, швидкості підняли. Матвієнко теж зараз знаходиться в еволюції, але поки ще не прокачаний, тому до цього матчу я, на жаль, не встиг його підготувати в оптимальній формі. Чекаємо на інвайт від Kicker'а і летимо. Будемо грати різноманітними тактиками. На сьогодні, скоріш за все, чотири два два два. Я оберу як основну тактику з Коноплянкою, Довбиком попереду. Мудрик і Циганков будуть грати на флангах. Такий більш ЦАП формат, але з трошки ширшою схемою. Маліновський, Шапаренко в опорці. І, ну, все інше ви бачите. Захист у нас найслабша ланка, з цим ми нічого зробити, на жаль, поки не можемо. Будемо сподіватися, що хлопці проявлять себе якнайкраще. Ну, тут, я думаю, в основному треба намагатися забивати якомога більше. От. І це основа.
Шановні, я зараз на футбольному полі, і я закликаю вас підписатися на мій канал і задонатити на З С У. Ось отут з'явиться зараз посилання, Q R-код, все як треба, і взяти е, участь у розіграші PlayStation п'ять та декількох крутих футболок. Якщо я заб'ю цей гол, ви обов'язково маєте підписатися і зробити все, що я сказав. Дивіться. Гол.
Ух, як побороти хвилювання? Мені здається, я кожен матч буду хвилюватися. Я вибрав ту Україну і тепер буду хвилюватися. Краще взяв би якусь би незрозумілу там країну іншу і не хвилювався би взагалі. А тут ти представляєш Україну, ти маєш перемагати, бо інакше нафіга це все. Поп, Вайт, Чівел, Фердінанд, Джеймс, Майно, Беллінгем, Гіттенс, Варді, Решфорд і Макманаман. Ну, потужна, потужна збірна, нічого я сказати не можу. Тут і атака неприємна для нашого захисту. Я скажу так, будь-яка атака неприємна для нашого захисту. Одразу міняємо нашу схему на чотири три двійки і побачимо, як воно піде. Що? Чи буде він одразу там якісь фішки робити, закидушки? Ага, знаю я таких. Ух, Циганков тут прийняв удар на себе. Так можна і, <laughs> і обличчя втратити, і відвалитись. Макмаганаман, ну все, захист вже пливе. Офсайд, офсайд, офсайд був. Ну офсайд же ж був. Товариш суддя, що ж ти мені нерви е- забираєш?
Зінченко. А може от сюди? Довбик! До... Ну Довбик! Ну, Артемчику! Ну таке забивати треба. Дуже гарно виборов момент, але, на жаль, не пробив. Так, тут фол. Несподівано. Так, ну тут ми не підловимо, як у дві тисячі п'ятому проти комп'ютера. Що він не давав найближнім, найближчому. Ой-ой-ой, Артем. Артем. Спокійно, сюди, Артем. Михайло Мудрик. Ну як ти не віддав? Ну там же ж дірка була. Я не буду жартувати, яка, але дуже велика. З Ракіцького поконтролили. Далі треба Макмана мене якось контролити. Ракіцький знову на сторожі. Добре, тут ми відбилися якимось магічним чином. Маліновський зберіг нам м'яч на Мудрика. От сюди обережно. Тут є Караваєв. Караваєв. Треба розвернутися, він не витягне. Ну от, бачите, не вистачає. <laughs> Не вистачає нам тут в захисті гравців. От Караваєв зараз все гарно робив, але через те, що в нього картка така не дуже сильна, він розвертався як цей. Як велика шафа. Ну, давайте ще раз на Караваєва. Мені нема варіантів не підключати захисників все одно, бо вскрити цей захист Англії буде важкувато, я думаю. Добре, кутовий. Поки важко йде, поки важко йде і в атаці не виходить. Спробуємо зараз реалізувати куто-куто-кутовий. Не вийшло. Оп, гарно, але не пройшло. Я не бачу нічого. Добре, Ракіцький. Ну, Ракіцький поки стіна, поки питань немає до пана Ярослава. Так, доволі сухий матч поки. Важко, важко. О, знову Ярослав Ракицький в позиції. Добре. Шапаренко. Мудрик. З м'ячем на фланг. Є Караваєв. І обережно на Мудрика закинути. Або на кого? Або на Коноплянку. І Михайло Мудрик! Поупа перевірили на місці. Ти куди? Сюди. І Довбик! Ну що ж таке, як того Поупа пробити? Ой, кутовий. Поуп стіна трясся, стоїть намертво. Що, давай, Циганков. Гарний навіс треба. Гарний навіс! Але зачепитися нікому. Манаман віддав на Майна, не став сам проходити. Що мене трохи дивує, насправді. Мені здається, він міг би і спробувати пройти.
Воно! Ось він розіграш. Я навіть затих, я не вірив, що цей пас пройде. Але воно проходить, я скинув в одне, в один дотик просто на Коноплянку. Це, здається, Довбик. Довбик асистує, та головою скидає на Коноплянку. З цього ракурсу гарно, гарно Євген кладе. Закидає просто м'яч у кут. Добре. Ми повели в рахунку під е, кінець першого тайму, але... Але треба втримати хоча б цей результат. Не пропустити у роздягальню. Ракіцький тут вже цього разу не вивіз боротьбу, але вивіз Зінченко. І забігає. Забігає Олександр Зінченко. Треба відкритися. Відкривається тут Маліновський. Циганков. Шапа! А, гарна спроба. Оп. Мудрик. Ай, не дають пробити нам Вайт у захисті відпрацьовує. Так, отут треба і Ракіцькому знову боротися. Бідний Ракіцький, бідолашний, просто скільки на нього лягає роботи в цьому матчі, це жесть. Він не був готовий, що йому доведеться тут все в одного вигризати. Добре, вибороли. Розвернулися. Михайло Мудрик! Маліновський, та що ж це блокується? Треба було прибирати вже. Що, дають нам ще розіграти? Тут же не дадуть розіграти, тут же буде свисток, я думаю. Що ж, перший тайм на нашу користь один нуль, але... Пух. Зараз подивимось статистику швиденько, поки важко йде. Англія така збірна. М-м. Міцна. Ну, поки отак по володінню. Ми трошки ведемо. Ударів вісім на нуль. Ми жодного удару поки не прийняли. Це добре. Це в нас захист поки відпрацьовує. Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і було. Працюємо. Поки з ікс джі у нас, звичайно, не все так, як хотілося б. Ну, треба більше забивати, я маю на увазі. Реалізовувати свої моменти, які нам випали. А тут Ріо. Напевно, я дарма роблю навіси проти Ріо. Треба цей момент мені переглянути. Фердінанд занадто потужний в цьому сенсі гравець. Караваєв просто на виніс. Тут техніки немає ніякої. А тут треба йому допрацьовувати буде проти Решфорда. Бо більше нікому. Добре, Матвієнко, позиція гарна. Прочитав я цей рух. Коноплянка з м'ячем. Євген, треба вбігти, треба вбігти. Добре, вибіг з епізоду. А може Маліновський перевірить? А, Маліновського гарний удар. Фіфі працює. Ну і загалом ми знаємо, як у нього в реалі цей удар <laughs> працює. В реальному житті. Ой, перехоплення від Довбика. Ні, тут, тут я вже винен. Занадто відпустив, треба було прибрати швидкість.
Так, що віддати пас чи закинути спробувати? Давайте спробуємо знову навісити. Там ніби перекинути трошки можна. Ні, тут Белінгол позиції. У нас ще проблема другого тайму, друзі, полягає в тому, що у нас біда з замінами. У нас нема підсилення майже. Добре. Ну, ну, <laughs> ха-ха. Поки вайти цей в кінці мені ламають дрова. Непогано я розіграв цей момент, я вважаю. Будь ласка, дякую. Маліновський з м'ячем. Добре, встигне Циганкова перевести. Було небезпечно. Циганков тікає. Циганков тікає. А! Погано я розіграв. Я хотів момент отак довести, але в кінці удар я хотів трошки інший. До от, пас мені сподобався, удар не сподобався. Мудрик на перехопленні, це добре. О, товариш суддя, ну тут фол. Що, давайте спробуємо. Ну, навіси, знову ж таки, не хочеться навішувати. Хочеться якось розіграти, але з іншого боку і небезпечно розігрувати, бо буде контратака. Давайте отак спробуємо. Просто назад, Караваєв, Шапаренко. І от сюди в центр побачив Циганкова я, але не розвернувся. Не вистачило мені техніки, навичок. Добре, перехоплення від Ракицького. Ярослав просто скеля, але треба не зупинятися. Ну куди ти його випускаєш? Добре. Знову Ракицький. Макманаман. Ай, перехоплення. І встигнути Ракицький. От небезпечний кутовий перший, здається, та? А, це не кутовий. О, чого не кутовий? Офігеть. Зінченко з м'ячем. Пас вперед. І Зінченко відкривається далі. І вниз. Ай, ну як він дістав? Акробат херов. Добре, Ярослав. А от тут мені як встигнути за усіма. Добре. Це Ракицький знову, господи, поможи. Ракицький поки герой матчу, мені здається. Лев матчу, лев матчу, вибачте.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
Уф, як Циганков приклався. І в зелений фінішинг. Не, поганий пас від мене, в першу чергу. Давай, Джорман Кросс спробуємо. Не, тут таке не проходить. Не Джорман тобі. Уф! Конопляночка, як він розвернувся! Уфу-фу-фу-фу-фу.
Фу-фу-фу. Так, треба заміна. Треба заміна нам. Сюди вийде Судаков, сюди вийде Шевченко в напад, сюди вийде Бондаренко замість Мудрика. І ліворуч нам треба Миколенка замість Зінченка, певно. Так ми зробимо. Таке підсилення в нас буде. Циганков залишиться у грі. два нуль, два нуль, два нуль. Головне зараз все не, все не перегадити. Все не, не профукати. Ну тут, тут Коноплянка, звичайно, дав з розвороту. Тут прям... Фу-фу-фу-фу-фу. Я в шоці. Я не очікував, що Коноплянка таке зробить. Я сам від себе і від Коноплянки цього не очікував. Добре, ми потім цей гол подивимось, бо зараз заміна, і там воно забагалося через паузу. Я потім вам цей гол покажу з ракурсів, із запису, як Коноплянка все зробив. Ой, а тут абузка пішла. А тут занадто сильно абузка пішла. Ай-яй-яй, це неприємно. Тут є Миколенко свіжий, він має відпрацьовувати. Та лівий фланг у нас поки більш-менш впорався з задачами своїми. Кейн. Ну не дай про... Просто з-під гравця, фактично з-під двох. Ну оце... Це сила гравців просто збірної Англії. Ну от що, подивіться. Два гравці практично, і, і, ну, і слабкість мого захисту. Е, блокується одним, іншим, але вони не встигають за Кейном. Він силовим ударом навіть дає, потужним ударом дає, робить рахунок два один. Фу, ну небезпечна ситуація для нас. Небезпечна. Треба обережно догравати цей матч. Бо може бути все, що завгодно. Циганков з м'ячем. Циганков, пас вниз. Пас іще вниз. І ще вниз. І Бондаренко! три один! Ніякої небезпеки! Заміни. Наші заміни розіграли цю атаку. Тут брав участь і Бондаренко, і Шевченко взяв участь, і Судаков. Але починав атаку Циганков. Циганков перший пас віддав. Важливий пас цієї атаки дуже. три один. три один, і ми все-таки, все-таки, все-таки ми рятуємось в цьому моменті від небезпеки, рятуємось від неприємностей. І Бондаренко забиває. От такої. Заміна зіграла. У мене, не, я ж кажу, у мене біда з запасними, але добре, що от Миколенко молодець. Поки заміни непогано спрацьовують, мені подобається. Ох, тут Циганков встигає зламати гравця збірної Англії. Ну що, давай, Ярослав, під занавіс, покажи ще трошечки. Skills. Оп, гарно відкривається. Пан Циганков. І пас на Шевченка, Андрій Миколаївич. Ви це не бачили. Андрій Миколайович, людина вже не молода, не така молода, точніше. Тому можна його пробачити. три один, ми перемагаємо збірну Англії все-таки. Боже, я не знаю. Ну, чому я так хвилююся, я не знаю. Але я хвилююся капець. І воно, напевно, у грі теж видно. Ви думаєте, боже, що ти робиш? Реально, давай якось е, понадійніше.
Е, посерйозніше. Ну, але ми впорались. Це головне. Кікер е, небезпечний суперник зі своєю Англією дуже. Не заздрю всім, у кого збірна не супер топ там по гравцям. Ну, от у мене все в атаці, мене, в принципі, все влаштовує. В захисті, ну, то біда. Я не знаю, Ракіцького треба тут е, в дупу цілувати після цього матчу сто відсотків. Він, по суті, дуже багато епізодів сам заблокував. І лівий фланг, лівий фланг захисту відпрацював просто, просто надпотужно. Давайте подивимось е, гол Коноплянки, в основному мене цікавить. Ну, звичайно, ми подивимось зараз е, оцей гол Коноплянки. Дуже, мені здається, він крутий був. Давайте подивимось швиденько, як воно все розвивалося. Тут такий закид був на Довбика. Довбик скинув на Коноплянку. Це перший гол Коноплянки був. Тут, тут просто гарно розіграли. Тут насправді ми розрізали захист. Ну, фактично, що трапилось в цій історії? Я спіймав його на тому, що він викинув захисника от сюди. І побіг мій гравець атаки, Довбик побіг просто вперед. І я через направлений пас, через ер один трикутник закинув на Довбика. І в один дотик вирішив віддати тут, бо подумав, що Фердінанд буде намагатися двох гравців одночасно закривати. Тобто йому треба було, як на мене, ризикувати тут. Або кидатися на Довбика, або залишатися з Коноплянкою. Ну, я от вгадав, скажімо так, що він кинеться більше в мій бік і спробує на дві позиції зіграти. Але це таке, от другий гол, що зробив Коноплянка, це... Оце щось нереальне. Оце, я вважаю, щось абсолютно неадекватне було. Тут просто Маліновський отримує м'яч, віддає на Коноплянку. І все це просто от нічого не, не відчувало біди тут. Але подивіться. Е, захисник це Вайт, та? Ні, це Майно. Майно тут просто перед Коноплянкою опиняється, щось його попаяло, цього Майно. А Коноплянка, він цим скористався. Він просто отак от хоп. Я зробив е- fake shot з пробіжкою через ер один. Зробив рух сюди, відвернувся. І отут я не впевнений був, що ми встигнемо пробити, тому що, ну от подивіться вже позицію Ріо. Ріо дуже багато блоків робить в цій грі. Ну і взагалі в фіфашці. І плюс на воротах Поуп. Тобто у нас позиція була гарна, але швидкість удару Коноплянки, вона не, не, не така була оптимальна, як мені б хотілося. Я думав, що тут Фердинанд заблокує, але через те, що я зелений timed finishing дав, то Коноплянка просто отак от виклав його в куточок. І, і це супер, це супер, то, що Євген таке зміг зробити в цій ситуації. Ну і вирішальний гол після заміни Артем Бондаренко, який вийшов. Насправді, насправді тут все починалося з того, що фланг Порвався в нас. Ми знову дуже багато використовуємо лівий фланг. Достатньо ефективно його використовуємо. Пас прийшовся в центр на... Це Судаков, здається. Так, це Судаков. На Судакова пас прийшовся з флангу від Циганкова. Тут, е... Тут я одразу перевів вниз. І е... в один дотик Андрій Миколайович далі теж. Ну, тут, добре, він не в один, він уже в три дотики, але перевів. І отут я не думав, що він проб'є, тому що насправді ситуація така. Він б'є лівою, я розумію його позицію, правою він не вдарить. А, ну, просто не вдарить вже, він не встигне. Це картка не того, <laughs> не тої швидкості, не тої спритності. Ну і я просто вирішую бити в ближній кут до себе. Але і кіпер закриває ближній кут. Але пощастило в тому, що я знову даю зелений фінішинг. І через те, що я знову дав зелений фінішинг, то він <laughs> вдарив майже ідеально в кут. А, насправді влучив у штангу, але відлетів у ворота. Ну, що я можу сказати? Напрацювали, напрацювали ми все-таки на перемогу в цьому матчі. Важка, важка зустріч для України проти Англії, але дебютувати з перемоги завжди приємно. Давайте ще подивимось статистику, чи все по ділу, чи не по ділу, розберемося. Ну, володіння. Ми дуже, дуже, дуже зовсім трошки виграли у Англії, п'ятдесят два на сорок вісім. Удари п'ятнадцять на два, а тут ми домінували. ікс джі у нього просто нуль, що дивно. При двох ударах все-таки, ну, він гол забив, але ікс джі нуль показує. У нас ікс джі було три і сім, тобто ми навіть не дозабивали, якщо вірити статистиці. Більше вдалих пасів, більше вдалих відборів, перемог у відборах. У нього більше вдалих оцих interceptions, ну, в боротьбі. А... Напишіть, будь ласка, свою думку обов'язково, хто для вас тут лев матчу, хто зіграв найкраще в цій збірній України, а, як вам взагалі матч, свої враження обов'язково діліться і розповідайте, що краще, можливо, мені змінити, які тактичні зміни, позиційні зміни, можливо, гравців якихось нових додати до складу. Все це пишіть свої думки обов'язково у коментарях під цим відео. Я вам дуже дякую, дуже вам дякую за те, що дивилися, дуже вам дякую за підтримку. Перший матч збірної України в історії. Ми на eeuro українському FIFA двадцять чотири і eafc двадцять чотири перемагаємо у збірної Англії і будемо чекати на другий тур. Фух, я дуже хвилююсь, але сподіваюсь, все вийде. Побачимось у другому турі.